Вітаю всіх біля екранів ваших телевізорів. Сьогодні поговоримо про мого колегу, про колегу мого гостя в студії, про знакову особистість в українській історії, яка, на жаль, покинула нас восени минулого року, про Андрія Охрімовича. Я, напевно, думаю, знають його всі. Можливо, зараз, якщо мої оператори покажуть його фотографію, ви обов'язково знатимете, про кого йтиме мова. У мене в студії Степан Процюк, письменник і товариш людини, про яку сьогодні піде мова, і загалом піде мова про дев'ятдесятників, так званих дев'ятдесятників. Пане Степане, вітаю вас. Вас Вітаю, пане Іване. Ви його назвали. Я в друзях у Фейсбуці у вас. Ви його назвали харизматичне сонце. Чому саме сонце? От чому таке порівняння? Я розумію, ви митець, ви знаходите для себе якісь метафори. Чому так? Ну, сонце, це метафора дуже проста. Якщо я вжив таку метафору, то значить, щось за тим стояло. Андрій Охримович, так він був і моїм близьким товаришем. І разом з тим це була людина надзвичайно талановита. Надзвичайно талановита в такий час. Коли він прийшов і в журналістику, і в літературу, був час 90-х, час тяжкий. До речі, оця книжка Лицарій Стилусу і Кав'ярині, яку я видав у 96-му році, ви, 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 видало київське видавництво Смолоскип. Я тоді ще був, це одна з перших моїх книжок, нариси про е, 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 письменників 90-х років. От. І серед них я нарис про Андрія Охрімовича. Зараз. Е, Нариси називають Есе, але я би назвав це нарисами. Тут є Нариси про Івана Андрусяка, Євгена Барана, Юрія Бедрика, Ярослава Довгана, Андрія Малашчука, Василя Пахаренка, Вікторію Стах, Івана Ципридюка, Любомира Стернаглюка і Андрія Охримовича. Тобто, це йшлося тут. От я написав про своїх близьких друзів в основному тоді, але. Це було написано таким чином, що все-таки видавництво Смолоски взялося це видати, Йосипом Зінкевич, бо тут важливо, як написати. Вся була, і зараз про Андрія, про Андрія Охримовича, вся була суть в тому, що я нічого не видумував, не фантазував. 90-ті роки були часом великих надій. З одного боку, вже в другій половині була певна депресивність і так далі, навіть нас назвали покоління депресії. Але з другого боку, час надії, час талантів, коли здавалося, що якоюсь керовані метафізичною волею, от українці якби для цих років народжували дуже багато талановитих людей у різних галузях. І я думаю, що про це ще колись буде писатися. Не всі люди зреалізувалися, не всі зреалізувалися вповно. Зараз. Серед письменників, які почали писати у 90-ті, ті, що от щось багато зробили, і так далі на пальцях одної руки. Решта всі або пішли займатися іншою роботою, або покинули літературу, або вже в могилі, як Андрій Охримович, або ну, просто стали читачами і так далі. Хоч і, і просто невеликий відсоток от тих дев'ятдесятників, які починали, і була антологія молоде вино, і тексти, і так далі. Ці всі антології смолоскипу, які видавав Осип Зінкевич, американець українського походження. Якби не Осип Зінкевич, це такі були голодні роки, не було б диві... цих дев'ядесятників чи дев'яностників, як ми їх називаємо. Цей чоловік дуже багато зробив, коли тоді взявся за молоду літературу. Тобто підтримав. Так, підтримав фінансово, це було дуже важливо. Охрімович ем, Андрій був серед чільних 90 одним з найчільніших, одним із лідерів тоді як поет. Його вірші, які потім вийшли у збірці замкнутий простір, привітала е, дуже фаховою і захопленою навіть статею Михайлина Коцювинська. Шестидесятниця, знавець української літератури, вона би ніколи не написала таку статтю, якби вона не бачила за Андрієм Мухримовичем великого поетичного таланту. І зараз мені стоїть в ухах його голос, як він читає свої вірші. Це його вірш, я цитую. Я руйную сади, я руйную ваш свілий спокій, насипаю могили над підлим поняттям нора, насипаю могили, роки підкрадуться тихенько і землею дихнуть пора. Перший рядок його вірша, я руйную сади. Коли в такому товаристві ми сидимо, і раптом Охримович каже, що буде читати вірші, Охримович встає і читає. І розбудив. Так, і читає вірші. Він був журналістом, він був поетом, він був спортсменом по своєму, аматорським, він був харизматичною особистістю. Він був е, тим, навколо якого формувалося все-таки багато е, е, молодих, е, тоді молодих людей, яких називали 90 В'ядесятники. Багато з них. <татут> Якби були натхнені харизмою у Хримовича, його незвичайною енергією. Це треба було побачити і чути, тому я назвав його харизматичне сонце. Сонце дає так багато тепла. І я хотів, щоб метафора була зрозуміла для всіх, але з другого боку, такими словами не розкидаються часто, бо інакше це втрачає сенс. No Навколо нього було це, він був як те сонце в 90-х роках. Не було людей, і в Києві він жив, в Києві, які би не знали його, хто мав причетність до української культури і так далі. А його один раз побачив, що як він говорить, і так далі. Він ще був чудовим усним оратором, як Цицерон, крім того. Ще одне є люди, які я так не вмію красиво говорити, як він. От я більше люблю писати. А він говорив так, що просто було неможливо не заслухуватися ще Крім того, в нього було дуже багато талантів. Тримати впевненість у своїй правоті. Mm, Оця впевненість так. вона що передається на генетичному рівні. Знаємо, що він був сином політв'язня. Так? так, так пане Іване, він був сином політв'язня, я теж е, син політв'язня. Я добре вже тоді розумів, що це таке бути сином політв'язня. Його батько сидів за радянського часу ще до його народження, бо а, а, Андрій з 57-го року. Його батько сидів, здається, два рази. Мама його, він був одною дитиною, була розбита е, е, хворобами. От так далі. І Андрій рано виїхав, він народився у 57 му році в місті Дубно. Рано виїхав, ну закінчив школу і виїхав до Києва. Це Рівненська область. Рі, Рівненська область, так. Не так легко було вступити в університет, але він ще кілька років перед тим він ще працював. А вступив у університет на факультет журналістики, коли вже розпочалася перебудова, якраз інакше тебе було неможливо, бо за всіма, хто вступали у вузи, пильнували люди. Із комітету державної безпеки відповідні От. служби, так Так само я пам'ятаю, але зараз мене про це, коли я вчився. Як кілька разів до мене це окрема тема, може колись я розкажу про свій досвід, коли я вчився у Івано-Франківському педінституті. І як це все було, не зважаючи на те, що я ніколи не вів жодних розмов за забороною свого батька, який хотів, щоб я закінчив вуз. От і так само було з Ухримовичем. Крок вправо, крок вліво. От і, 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 і були перекриті всякі можливості для навчання. Але він вступив на факультет журналістики. Він, крім того, він почав писати там статті, якісь так далі. Він такий, а його талант було неможливо не помітити. Є люди, які зразу тільки заговорить, тільки щось напише. Неможливо не помітити це. Можна там ненавидіти, чи ще щось можна, але неможливо, бо в нього були й недруги. Це зрозуміло, але неможливо не помітити цього всього. От і тому сонце, пане Іване. Тому. тому сонце. Розтлумачили ви мені. Так. Е оця впевненість, оцей ентузіазм, оця якась харизматичність, як ви сказали, Так. оце його е завершення кожної програми на одному з центральних каналів тримаєте сухим. сухим». Це якийсь дар передбачення. Ну, е слухайте, він. Е у час президентства Юнуковича темний був час для України, було б відчуття, як ви самі прекрасно знаєте, і згодитеся зі мною відчуття якоїсь такої теші перед бурією, що щось має відбутися, І було б, якби не майдан. От якби не це все, то ми без... то, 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 то сьогодні ну, Україна би могла як яблуко впасти до нього Росію тоді. Все ж було, як ви прекрасно знаєте, армія, все все, були міністри оборони. Бу, коли були одні агенти майже, вже от вище кишелону влади. Принаймні їх було багато. Чудо, ну не чудо, український Дух врятував Україну. Люди. І е, одна з передач, може єдина, на П'ятому каналі, яку все-таки вирішили не чіпати, це була передача Андрія Охрімовича на п'ятому каналі. Авторська програма, де Андрій Охримович говорив про подію української історії, говорив так, як би можна було зараз говорити, без ніяких реверансів, і так далі, то що він думає. І кожна ця передача закінчувалася його словами, так як Луцій Сергій Каталіна в римському сенаті говорив, карфаген повинен бути зруйнований, кожну промову закінчував. Охрімович говорив: тримайте порох сухим, бо... Ближчі друзі знали, він вважав ще початку 2000-х років, що Росія піде на нас великою війною. Він був в цьому переконаний, він про це часто говорив. Тому він казав, тримайте порох. Ви такі. в цьому вірили? Не дуже. Я думав, що таке не може бути у 21 сторіччі. Хоч не, хоч не можна сказати, що я е, от, вважав, що це якась фантазія, але так як він. Не вірив. Я думав, що все-таки от, не зважаючи на їхні імперські зусилля, вони не посміють, що це розсмокчиться якось і так далі. От, що, що вони не полізуть, бо це буде велика геополітична катастрофа. Отак, от отак було в моїй голові. От, а він постійно це повторював. Його тримайте порох сухим, якраз означало саме це. А то тримайте порох сухим, 12 12-й рік, 13-й, пам'ятаю книжкові у Львові. Я е, Ігуляна Глібчук. І Андрію Хримович, ми йдемо вулицею, от вулицею Львова центральною, щось там десь ми шукали, щоб перекусити. Десь протягом 15 хвилин з Андрієм привіталося більше десятка людей. Він буде... Дякую йому за програму. Його впізнавали. Просто а ще ну, Львів все таки завжди був українським. І передачі п'ятого каналу дивилися. Просто було важко пройти, щоб його не впізнали. Він був ця передача була тоді дуже популярна. Це як це він, Андрій Ухримович, так дуже популярна, і, це, і багато людей казало, що ваша передача мене надихає, і так далі. І Це дійсно так було. Ми знаємо, що в 2014 році він отримав захворювання, після якого перестав вже виходити в ефір. Це була його фізична вада, здається, він не міг розмовляти. Ну, я вам так скажу. Він не беріг своє здоров'я. Він не беріг своє здоров'я, він належав до тих людей, які, на жаль, зовсім не вважали на своє здоров'я. Я не хочу робити якийсь лакований портрет. Він міг там, от навіть після якоїсь п'ятики, так далі, на другий день йти займатися там і карате рате зранку. От, ну слухайте, йому не було 25 років і так далі. І ми говорили йому також, так далі, що треба трохи поберегти себе. От, він любив повеселитися, от, любив за чаркою, а на другий день любив піти на тренування. Я, бо я казав спочатку, що він був спортсмен-аматор, спортсмен, Айкідо займався, карате трохи займався, дуже любив стріляти з рушниці. Ну і я так собі міркую, та тут лікарем не треба бути, що це також підривало його здоров'я. крім того, він дуже багато курив. В 2014 році він отримав інсульт. Сильний інсульт, його врятували. Він якраз тоді у Львові таки, знову ж таки, був. Він був на передачі, його врятували. Йому життя львівські лікарі, але так вийшло, що він не зміг говорити. І після того той, який так любив говорити, той, який так багато говорив, той ті слова зачаровували. Справжня трагедія, він не зміг говорити. І, ну, не знаю, може, ще можна було врятувати його мову, але. Я вже не можу тут сказати. Робило багато. Робили багато для його лікування, і п'ятий канал робив, і так далі. Із Українського католицького університету. От отці, і, які і, і, і його вивозили на лікування у Польщу. Бо і, якби не це, то думаю, то тебе ще все печальніше протікало. Єдине, що голоса, так він навіть міг якось з собою більш-менш собі дати раду, хоч Уляна постійно, е, от, яка в цивільному шлюбі була з ним, от, і, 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 от, вона постійно за ним доглядала і так далі. Але, е, і він е, навіть коли дивитися на нього, то можна було подумати, так, в 2015 році. Я, і, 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 я коли прийшов, і ми так почали трохи спілкуватися. Він говтаки, якісь були випадкові сполучення букв. І я все в мене була нав'язлива думка, що Андрій жартує, що зараз він скаже, бо він непогано не виглядав, там присідав щось був антелями. пробував займатися, коли я прийшов. Бо в 2014 міський час був у лікарнях, а вже на початку 15-го зустрілися. І таке було враження, що він жартує, що це великий, жорстокий розіграш. Але він не жартував. Він не жартував і так до 22-го року він намагався займатися спортом, там, щось читати і так далі. Але я вам хочу сказати, що ну, це, це важко собі уявити. Я, ну, це були Темні роки в його житті, все-таки, хоч він любив життя, і, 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 і я не знаю зараз, як його думки протікали, але я думаю, що він знаходив якусь від душу, ті роки для себе самого. Але тим не менше, в листопаді минулого року він помер, він пішов в ванну. і в Ванні по, е, е, ну, несподівано настало, хоч у нього були до того, такі деякі, що, що його рятували лікарі. От. Що там Уляна викликала швидку допомогу і так далі, але зрідка. А так він помері разом з своїм приятелем, другом Іваном Циперлюком, Любомиром Стринагулюком, які живуть у Івано-Франківську. Ми поїхали на похорон. І Олег ще був з нами, Криштопа, теж з того нашого кола людей, який зараз в Києві є журналістом, тележурналістом, От. і має ютуб-канал Історія для дорослих. То ми були на цьому похороні, ще були люди, інші були люди. Був е, Подерлянський, також його друг. І його поховали на лісовому цвинтарі на початку листопада е, минулого року. А е, 22 квітня, як ми з цього почали, був перший день народження без нього, е, без нього живого. Так, це не випадково у нашій історії. Усе в тій голові Всевишнього, оці шістдесятники, які з'явилися, потім 90-ті роки з'явилися ті самі. Це ж не випадково, правда ж? Ну, Це е... оце якась, якась якийсь замисел у Божій голові, як у нас кажуть, який потім десь реалізовується. Оцей 90-ники, що реалізувалося? Яке значення цих людей у цій історії становлення України? Ну, слух, я би пане Іване найперше сказав, що ці всі слова, вони всі відносні: шістидесятники, дев'ятдесятники. Це так, такі були от такі, такі позначки десятиріччями, вони відносні, але з другого боку є якийсь сенс в цих словах. Тобто мається на увазі люди, які. Я у своїй книжці Лицарі свою кав'ярню» мав на увазі люди, які прийшли в українську культуру у 90-х роках. От. З них частина залишилася в цій культурі і багато От, і віддала їм і своє... всі свої сили і так далі, і стала успішною більш-менш, наскільки може бути. Ну, наприклад, Сергій Жадан також в 90-х роках, його теж можна за... залічити до 90 -х. От Можна назвати кілька прізвищ, звичайно, тих, які просто. Е... Українську літературу певною мірою зараз тримають на собі. От також кілька. От які саме прийшли в 90-ті роки, трошки раніше з'явилося. Покоління, яке називали вісімдесятниками: і Юрій Андрухович, і, і, і Василь Герасимюк, і Оксана Забушко. На вже у ті от крім того, є у у і Тарас Прохаський, і Володимир Єшкерів, і так далі. Так далі тут багато дуже можна називати прізвищ. Юрій Іздрик. От тобто то ці всі письменники, які тоді були дуже молодими, юними, так. Вони почали себе реалізовувати якраз в 90-ті роки, 90-ті роки був часом величезних надій. І Україна, які я, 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 я не знаю, незалежність, скажуть, впала з небес. Я би вважав, що просто ця кров Героїв Української повстанської армії, ці всі, скільки було пролито до того крові за Україну, тоді був такий перший подарунок Україні. Метафізичний, за яким стояло дуже багато, і ми і, і подумали багато хто, що це вже все, що це є незалежність, і так далі. Хоч багато старших людей говорили молодшим, що то, що не є Україна, думаю, ви чули такі слова теж то ще не Україна. То, що... а, а вони знали, вони пам'ятали. Українську повстанську армію вони пам'ятали звірства ну, радянських солдат, з, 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 з яких переважна більшість була росіянами і так далі, так далі, або а, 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 або яничарами, І вони розуміли, вони знали, чого в, в, вояки УПА воліли вмерти, а не здаватися в полон. Вони це все знали тоді. От. Бо ми знаємо, що таке російський полон зараз, на превеликий жаль. От, і і ця вся це був початок тільки початок незалежності. Це була ця подія, яка відбулася з другого боку, можна говорити, що це було продовження незалежності. Це можна по-різному, що це було ще і що, що, що українська держава на початку ХХ століття про Петлюру говорити і так далі, і так далі, про Скоропадську. Але ми зараз не будемо це заглиблюватися. У будь-якому разі, у будь-якому разі, коли. Україна стала все-таки юридично незалежна, появилася як дуже талановита країна, дуже талановита. Ми не знаємо своїх талантів. До кінця завжди казав, що я знаю, і в центральній Україні, і всюди. Якби ці, цих, ці люди, вони, вони вони розбуджуються, все таки, якби їх, якби це вся Україна розбудилася поволі, вийшла з тої страшної. Страшного пресу колоніального, який величезний відбиток, на жаль, наклав собі на наші ментальності, те, що і з другого боку, з другого боку, світ відкрив собі в Україну, і героїзм її і, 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 найкращі риси, які тільки мож можуть бути, і, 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 і власне це був початок творення, початок перекування ментальності, тому що Більшість, ви ж бачите, як в Росії, там вони лишилися радянськими людьми. Переважна більшість лишилися радянськими людьми. А ми за незначними винятками, от все-таки в душі, навіть за час панування СССР, відсоток так званих гомосовєтікус, був набагато менший, ніж в Росії. От я до вас, як до освітянина, тому що ви досить довгий час перебували у вищій освіті. Викладали. От зараз та ж таки людина з 90-х років, можна сказати, Оксен Лісовий очолює Міністерство освіти. Які надії ви покладаєте на цю людину? І чи це не означає, що це йде реалізація уже? Отого українства, направду української ментальності, який вже якщо прийде в освіту, то вже в інші галузі муси прийти, я думаю, так. Я думаю, що це зараз, звичайно, я менше знаю про проблеми науки і освіти, тому що я цілком. Вже почав з головою займатися тим, Віддав що займався підсвен. безоглядно. От, але е, Оксанд Лісовий це українець, от який вболіває за Україну, він син політв'язня, Василя лісового філософа, і, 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 і я знаю когорту, синів і дочок політв'язнів. Серед них не може бути людей, які би не, не е, крім якихось, може винятків, винятків всюди є, які би. Щиро від всієї душі все ціло не бажало в Україні добра і не робили для того, що вони можуть. І я вірю в те, що Олександр Лісовий буде добрим міністром освіти на відміну від попереднього. Я думаю, що треба, щоб пройшло трохи часу, що він зробить все, що можливо для розвитку української освіти а дадуть. Не. От, дивіться перші його ініціативи щодо скорочення кількості предметів, і вже вони натрапляють на спротив. Е... У спротиві формується, якщо спротив конструктивний, спротиві спротиві формується істина. Життя це боротьба, це і спротив, і так далі. І так далі. Ясно, що може самому Оксену це от, от такі речі, це, це, це додаткова важкість, але важка шапка мономаха і міністр також мусить справлятися. Його батько мав одну нішу, він має другу. І, і, і він і, і, я, я думаю, я, я його не знаю особисто. Я думаю, що він зробить все, все, що зможе, і ті люди, там які суперечки були, і так далі, відносно його, його наукових ступенів. і Так далі, в цьому всьому я без вдавання у деталей. Я думаю, принаймні хотів би вірити, що в цьому поволі формується нова Україна, нова українська ментальність. Поволі, але незворотно. Пане Іване, незворотно, тому що нам вже нема куди назад повертати після цієї війни і того усього, що сталося цієї пролитої крові, інакше Інакше бути не може. Інакше це би було марно, все це неможливо. Інакше неможливо. Ми маємо цей вододіл крові, за яким ми вже му... тільки вперед. А бачите ви нове покоління? От... Бачу. Бачите? Бачу. Бачу виразно. Будемо будем так казати двохтисячників. Можна як завгодно називати двох тисяч, двох тисячі, десятники. Можна це, це це все ділити. Двадники так, так. бачу. Бачу, вони інші, ніж, ніж я, ніж трохи молодші від мене, теж вони інші. Ви більш... бачите потенціал? у них? Вони... Так, так, вони більш. Слухайте, в кожному поколінні є різні люди, це зрозуміло, але я маю на увазі про вони більш чесні. От. Не те, що, що ті були нечесні попередні, але така була ситуація і так далі. і так далі, завжди, що... А ці вже е, е, діти 90-ників і так далі, вони виховувалися в другій атмосфері, з них вже дуже багато. Крім того, дуже багато, так багато молодих хлопців, ну і дівчат теж. Поранені чи загинули за Україну вже, які йшли першими добровольцями і так далі. Чесно, щоб боронити верталися навіть з других країн, де вони працювали, це прекрасно, ми всі знаємо. Я Маємо. бачу великий потенціал за ними. Попри те, що з другого боку, звичайно, в кожному поколінні є різні люди. Я абсолютно до цього ставлюся по-філософськи. В кожному, в кожній країні. В кожній нема такої країни, де б якісь ангели були раптом. Нема ангелів, є люди. Ну а зараз повертаючись до постаті Андрія Охрімовича, Він був поетом так. вашою колегою. Так. Ви колись також писали поезію, так. але потім себе чомусь віддали прозі. А що це таке? Які, чому зміни такі відбулися? Адже пам'ятаю вас, ви були викладачем у мене в університеті, ви тоді писали поезію. І е. тут тільки проза. Це був, дякую. <п> це був гурт нова дегенерація. От до якого я належав Іван Цепердюк і Іван Андрусяк і, власне кажучи, завдяки цьому літгурту ми опинилися в українському літературному процесі, от тобто на нас звернули увагу. Я думаю, що вірші наші були за думкою багатьох людей, кожного по своєму от новаторські, талановиті. І до кінця 90-х, справді я писав, а потім я відчув, що в мене. Ну, такі, знаєте, вір, вірші потребують енергії, я тільки про себе можу говорити. Молодості такої от, фонтану почуттів, я відчув, що, що мене то покидає, той фонтан. От, і що я можу тільки повторюватися, так мені здавалося, і я вирішив покинути, покинути вірші. От, і так само, якщо би я, не дай Бог. Теж коли відчув, що я вичерпаний як письменники, належу до тих людей, як Ігор Ігорка Ланецью. Часу я можу раптом несподівано і облишити Якщо я це сам відчую, я повинен сам перед собою знати і розуміти. Можна по-різному оцінювати те, що я роблю, і так далі, я повинен знати, бути впевнений в собі. Я бачив, що вірші, що те, що я написав, що я краще не напишу, мені так принаймні здавалося. А зараз вже неможливо повернутися, увійти двічі в одну і ту саму річку, як кажуть, там завжди інші води. Далі це вислів друг, друге речення, бо там завжди інші води. Так, вода інша. І ми змінюємося Власне. з кожним днем. Власне. З кожним днем. Але з кожним днем працюємо для того, аби перемога прийшла якомога швидше. Так. Тому щиро дякую вам насамперед за участь в нашій програмі, світла пам'ять вашого товаришу Андрія Охрієвичу і всім нашим хлопцям, молодим і дівчатам, які віддали життя за Україну на фронті. З вірою в перемогу, прощаюся з вами. Слава Україні! Героям слава!